Привіт всім підписникам, глядачам каналу Top Wheels. Отримав поставку базових машинок Hot Wheels. Хто, можливо, дивиться мене вперше або не знає, це в нас офіційний кейс. Оця четверта буква, в даному випадку Q, позначає номер кейсу. Ну, а оці букви — це підкейс. Q — це в нас останній кейс року, тобто якщо зараз двадцять п'ятий, значить це у нас прийшов кейс Q двадцять четвертого року. Відео буде поділене на дві частини. Е, зараз ми розглянемо тридцять шість машинок з кейсу Q. Е, тож поїхали, шукаємо Т Х, С Т Х. Е, звичайно, що краще другий варіант, але вже що буде. Бачимо, що в принципі тут вже скотч не перший, тому, як говорять відправники, вони мусять відкрити кейс і наклеїти наклейки. Тому зараз ми налаштуємо краще, ми вже глянемо, що там є. Ну і розберемося в цих машинках. Поїхали! Відразу з топчика Ford Mustang Dark Horse. В принципі, модель пушка, матовий корпус, перед-зад більш-менш пропрацьований. Максимальна оцінка цій моделі. От такий у нас е, сплавлений. Хто це у нас? Speed Bump. Ну, не знаю, можливо, хтось цю серію просто збирає, то комусь зайде. Фургончик Т три Volkswagen. Також крутенька моделька. Отакий. Lamborghini Huracan. Також рахую топчиком з цього кейсу. В принципі, кейс Q порадував. Ну і, як завжди, серія Exotics теж є одна з топових. Ну і дев'яності, звичайно, що Subaru. Це в нас один з них, але є недостатки, є над чим попрацювати. Як завжди, Hot Wheels залишає нам Для фантазії <laughs> роботу. Так, отака кобра. Серія Gulf. Альфа Ромео в синьому. Також в наявності, якщо я не помиляюся, ще є в сірому кольорі, реколорчик цього року. Honda ес вісімсот. Також би допрацювати. Але, звичайно, що японки. Японки у нас завжди в топі, завжди колекціонери їх беруть, тому що модельки не старіють, можна так сказати. High Roller також цікава моделька. Можливо, хтось знає її історію. Це у нас новенька серія. п'ять машинок. Якщо знаєте історію цієї машинки, пишіть в коментах. Було цікаво. Так, ще в нас один Альфа, Ламба і е, Кобра. Нагадую, хто хоче придбати якусь з цих моделек, підписуйтеся в мій Instagram, Telegram. Ну, відразу тільки згадав. Топчик, підгончик. І того це в нас Porsche Safari, це в нас T H з кейсу Q. Як бачите, прикольна моделька буде в наявності у Top Wheels. Instagram, Telegram, все є в описі до цього відео. Е, так, ну і, звичайно, що багаті болі це теж топчик з цього кейсу. Довго не розглядаємо, їдемо далі. Mazda R X сім. Вже, напевно, що немає в білому. Здається, комусь продав. Але була, була в білому. Можливо, перегляну ще, якщо комусь де потрібно залишки. Ford G T. Хороший топчик. Ще трошки Арткас. Отака буквочка на криші. Можливо, хтось бачив. Ну і черговий топчик, можливо, навіть моделька дорожча за ТХшку з цього кейсу. Toyota Supra. Отакий колір зеленкуватий. Типу відблиски асфальту, ще принти, золоті колеса. Ну, ну топчик, ще й серія дев'яносто. Поки є в наявності. Так, зразу супрочка малюк. Так, отакий нісанчик. Також, напевне, зустрічали, але хороший, хороший нісанчик.
Бусик Dodge. Такі у нас виходить, у них хромовий, хромовий, хромова середина. Бачу, там і диски валяються, і салончик такий. Топчик. Porsche, Carrera. Ну, колеса щось не дуже так кидаються в очі, але жовто-синій, замітьте. <laughs> Топчик-горобчик. Йдемо далі, це у нас кібертрак. Ну, кажу, от, трошечки щось у нас виходить. Трошечки. Жаль. Трошечки блістер примити, але кому на розпак, дам дешевше. Поки що немає ес те ха. Ну нічого, ну нічого. Будемо працювати з цим, що є. Так, це було вже. Так, на фантазійках, але це, можливо, і не фантазійка. Hot Wheels Dirt. Можливо, є така моделька. Такий багі. Угу. Хто зна, хто зна. Було вже. Ретроактив. Немає тут таких якихось рухомих елементів. Тому що ззаді на карті, хто не знає, отут зображено, що ще може ця машинка робити. Тобто десь може розкладатися, десь, наприклад, як спінер крутитися. Тобто різні варіанти, але завжди заглядуйте ззаді тут, що в нас намальовано на карті. Хоча, ну, офіційні кейси марковані, там клеють таку наклейку і трошки закривають. Ну, нічого, Бетмобільчик. Хондочка була вже. Нагадую останній раз. Instagram, Telegram, все в описі до цього відео. Якщо хтось хоче придбати модельку, ну, на жаль, на жаль, не ес те ха. Вже хотілося, вже бачив там золотий значок, але ні, не цього разу, сказали в той діко. На жаль. І так, першу частину закінчуємо. Лайк, підписка, комент при бажанні. Е, найближчим часом вийде наступне відео з наступною кількістю модельок.